Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Давненько не виходив, я відео не знімав, не було часу, можливості. От, необхідність була, але з часом було трошки напряжно. Сьогодні хочу зняти відео про огірки. Про помідори ми вже знімали, я підживлював огірочки. Огірочки цього року у нас посадка була теж в екстремальних умовах. І сорти підібрав, не все знайшов, що хотів, виписував різні сорти, но посадили ми два рядочка. З дружиною огірками займається більше дружина, але зійшло дуже невеликий відсоток. Пересадила вона один раз, потім другий раз. І, і так, ще, по-моєму, навіть дві-три позиції не зійшло. От, зараз ми глянемо, що то з них є. Ось така у нас тут грядочка. Ось. І я знаю, скільки. От такі у нас стан огірочків, так? Є кілька ось таких, найбільшеньких, а то все воно дрібнесеньке. Що я зараз буду робити? Бачите, якщо видно, я пролив водичкою, змочив. От, бо, як завжди, ми саджаємо огірки п'ятого, шостого десь травня в ті часи, на цей час вже може і огірочки бути. А цього року двадцять шосте червня, а ми ще не маємо ні одного огірочка. Ну, тому для того, щоб прискорити стан ріст цих огірків, зараз добавлю азотних добрив. Ще раз кажу, перед тим, як вносити любі добрива під любі рослини, якщо це е, йде е, під корінь в ґрунт, обов'язково зволожити до того землю під рослинами. На даний момент я знайшов в себе з азотних добрив карбамід, азоту сорок шість відсотків. Рекомендується для овочевих тридцять вісімдесят грам на десять літрів води. Ну, вісімдесят то буде забагато. Плодові овочеві культури ягідні тридцять грам дам. От, на десять літрів води. І десь під кущик огірків півлітрова, літрова кружечка водички будемо удобрювати.
Це так, щоб швиденько, бо часу не завжди вистачає. Надалі, якщо у кого є час, можливість, можна куряком, курником, от курничок така є. Гранули минулого року показував. І байкал. Ну, це треба настоювати хоча б кілька годин, щоб воно розмокло, розкисло, робити жижу, то буду показувати трошки пізніше. І, і працювати з цим просто зараз немає часу. А на даний момент по-швидкому карбомід. тридцять грам на десять літрів води під кожну, ну як скажемо, під кожен кущ рослин. Їх там може бути кілька. Удобрюю огірки, бо затримка в рості. Пересаджували за три чи чотири рази. Були якісь там проблеми, навіть насіннячки, я думав, що корінчик розкопували, дивилися, а то якісь як черв'ячки там завелися. У минулими роками були слимаки, але вроді я прибрав агроволокно. Всі, скажімо, такі е- похідні, від де ті слимаки могли бути. От, то цього року не знаю, яка причина. Дружина каже, що у коліжанок сусідів так само пересаджують, погано ростуть огірки цього року. Ну, на даний момент карбомід тридцять грам на десять літрів води. Дякую за увагу.